Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.
Вітання усім шанувальникам футболу, вітання з Хмельницького стадіону «Поділля». Розпочинається матч восьмого туру чемпіонату України серед команд першої ліги, група вибування. До вашої уваги поєдинок між командами «Поділля», місто Хмельницький, та «Діназ», місто Вишгород Київської області. Команда «Діназ» виступатиме в цьому поєдинку у червоній формі, команда «Поділля» Хмельницького у білій. Бачимо, все готово до початку цього поєдинку. В групі вибування в другій частині чемпіонату України Поділля на виїзді не програє. Фактично Поділля всі свої матчі зводить до нічиєї, а вдома команда Віталія Костишина лише перемагає. Побачимо, зрештою, як буде сьогодні. Чи буде зараз подача в штрафний майданчик? Ні, подачі не буде, але все-таки зберігають зараз володіння. Є можливість зараз атакувати. Передача небезпечно, пожежа, добивання. Куліш до кінця не допрацював в обороні. Тут м'яч міг відлітати, звичайно, до Андрія Новікова. Гемега відпасовує зараз наліво, Кобзар просить передачу, Кобзар піднімає дві руки вгору, але захисники встигають повернутися в оборону. Пріхна, удар по воротах, хороший удар, виходить в Пріхни, але м'яч пролітає поруч зі стійкою. Дуже-дуже перспективна атака Поділля. І Кобзар перший на м'ячі. Кобзар зберігає м'яч для своєї команди. Кобзар грає на Гемегу. Забігає флангом зараз Савчук. Савчук отримує передачу. Савчук тут міг виконувати навіс. Не зовсім зручно було. Подача від Гемеги. Удар. Гол! 1-0. Яка шикарна атака. Насолоджуємось цим повтором. Всі чекали навісу від Савчука. Савчук зберіг м'яч для своєї команди. Савчук відпасував зараз на Гемегу. Гемега в один дотик подає на Сніжка. І не зовсім високий Сніжко тут випереджає усіх захисників. Ну і Куліш зараз виконує подачу. Непогана подача від Куліша. Небезпечно може бути. Йде м'яч, м'яч в руках. Зараз Вадима Дмитриченка. Дмитриченко швидко розпочинає атаку своєї команди. Ми зараз дивимося ще раз повтор. В той час, коли йде небезпечна контратака від Діназу. Супер шанс тут міг забивати Веремієнко, але до м'яча Веремієнко не дотягнувся. Знову ж таки фолить Кобзар, але не потрібно забувати, що в Кобзаря є жовта картка у цьому поєдинку. Небезпечний розіграш, удар по воротах. Крута атака від Діназу. Браво, Дмитро Непогодов. Літвінов міг все завершувати. Тут Літвінов міг взагалі із носка пробивати.
Все, у нас арбітр нічого не додає в першому таймі. Перший тайм завершується з рахунком 1-0 на користь команди Поділля. Повертаємось на місцевий стадіон Поділля. Після першого тайму рахунок 1-0 на користь команди Поділля Хмельницький. Класно зараз зіграв Куліш. Що зробив зараз Макс Куліш? Простріл, гол! 2-0 стає рахунок. Ще раз дивимось цей повтор. Ну тут обіграли старенького, як то кажуть, в хатку кинули йому м'яч. Простріл від Куліша на дальню штангу. Ну і там Робець вже зробив те, що і мав зробити. Просить передачу зараз Куліш, він абсолютно один на лівому фланзі і отримує передачу зараз Куліш. Куліш вривається в штрафний майданчик, класно грає Куліш, простріл, небезпечно. Чи буде хтось замикати цю атаку? Так, є удар по воротах. Ще раз дивіться, старенькому важко проти молодшого Куліша. Куліш тут двічі накрутив, по суті, старенького. Куліш віддає передачу під удар Оробцю, Оробець пробиває. Може бути небезпечно. Що ж зараз може бути інтрига, неточний удар по воротах. Якби зараз забив Діназ, я думаю, що рахунок дозволяв би говорити про те, що в нас інтриги хоч відбавляй. Зараз вихід 3 в 2. Тут передача, може зараз рахунок ставати 3-0, поперечка, гол 3-0. І зараз ще раз дивимося в повторі, як це було. Тут ювелірна передача зараз на Куліша. Куліш тут ще й обігрує Мартинюка і підсікає м'яч над Дмитроченком. М'яч від поперечки залітає зараз у ворота. Суддя дає фінальний свисток. Матч завершено. Матч завершено перемогою Поділля з рахунком 3-0. Вітаємо всіх вболівальників Поділля.
Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.